Перед Львівською міською радою гаряче. Суперечки лунають навколо причин затримки будівництва сміттєпереробного заводу. Тут зібралися представники польського підрядника Control Process, міські посадовці та депутати. Представники польського підрядника стверджують про низку порушень з боку Л К П «Зелене місто». Мовляв, саме через це виникли зволікання. За їхніми словами, міська рада попередньо мала підвести електромережі до будмайданчика.
В першій фазі був об'єкт будівництва переробки сміття, основний корпус і все, що було навколо цього корпусу. Дороги, електрика, паркінги, вода, каналізація, очищення відходів, очищення каналізації – усе це не входило в обсяг наших робіт. Але це було необхідно виконати, щоб об'єкт був введений в експлуатацію. Була друга фаза, яка була як опційна, але «Зелене місто» не вело в дію цей опційний пакет. Вони мали замовити це як додаткові роботи, але вони цього не зробили.
У відповідь директор Л К П «Зелене місто» наполягає, саме підрядник блокує доступ до об'єкта і не дає прокласти там мережі.
Це є контракт, в якому є основні роботи підрядника.
Pokaż teraz. E...
Ми готові надати журналістам всі дані, в яких благоустрій території, включаючи будівництво огорож, внутрішніх дворів, тротуарів, зелених насаджень, подача води, відведення технологічних і побутових стічних вод, а також до дощової води входить у роботи підрядника.
Proszę. No.
Підрядник протягом року максимально намагається уникнути даної відповідальності, про що ми будемо оспорювати це в арбітражному суді.
E... Dobrze, dobrze.
Представники міської ради закликають підрядника розблокувати будівництво та допустити на територію субпідрядника, котрий і має прокласти вище згадані мережі.
Компанія підписала контракт, в якому чітко пише, що ці роботи мають відбуватися за українським законодавством у двадцять першому році.
Proszę. Daj.
Більше того, компанія підписала минулого року зміни, де місто погодилося, розуміючи критичність періоду, в якому ми знаходимося, час війни, можуть бути форс-мажорні обставини, де компанія вдруге підтвердила, що електропідстанція має бути збудована згідно українського законодавства.
Daj, proszę.
А зараз, коли ви звернулися до ДАБу, до речі, який, нагадаю, не є судом, і коли ви говорите, що місто програло, ця інформація не відповідає дійсності, а в арбітражний суд будемо звертатися тепер вже ми, тому що ми будемо відстоювати питання, які підписані в контракті.
Pokaż mi ten aneks ósmy. Dobrze. Super.
А після тривалих дебатів біля міської ради сторони конфлікту поїхали на місце будівництва заводу.
Станом на сьогоднішній момент, як факт, ми бачимо ту історію, як виглядає вона зараз. Ми бачимо обладнання, яке стоїть тут. Ми бачимо сьогодні наявність кранів і дуже раді цьому. Ми раді тому, що сьогодні є працівників більше, як звичайно, теж. І ми тішимося, що незважаючи на те, що підрядник з нами три тижні, в принципі, не контактував, сьогодні Він на прес-конференції не говорив про те, що роботи зупинені, як він це говорив в медіа, а вони продовжуються. І ми все-таки сподіваємося, що підрядник в рамках чинного контракту, який в нас дійсний до п'ятого жовтня, виконає свої зобов'язання, чого йому дуже бажаємо.
Водночас Олександр Єгоров закликав підрядника розблокувати процес будівництва електромереж до заводу. Для виконання робіт із зовнішнього електропостачання заводу Л К П «Зелене місто» отримало окреме фінансування та провело тендер на визначення субпідрядника. Місто вкотре наголошує, своїх зобов'язань дотримуються. Натомість підрядник обіцяє завершити будівництво до п'ятого жовтня, попри відставання від графіків.